Сьогодні у нас буде випуск. Ну, що це? А! О, а з зубами так краще. А! Сьогодні у нас буде випуск, коли ми покажемо, як ми катаємо в несезон, який по факту сезон просто холодніший. У нас зібралось, судячи по великам, <laughs> в два рази більше, ніж будь-коли. Ну, більше двадцяти людей десь буде, а може десь двадцять. І походу ще не всі приїхали. І маршрут у нас буде на Ірпінь через Пущу, через Бучу, через Злоєбучу. <laughs> А движуха у нас називається Гревел Пси. І ми сьогодні гревел псами катнемо по е, болоту і по глині. Мене знімають, мені некомфортно. Зараз доїдемо до крутої локації. Там прям типу супер круто. На мапі не викупаєш, що там, а коли під'їжджаєш, ну викупаєш сходу. Ну от, потім у нас буде перший пітстоп в Пущі на чай з печенегами. Потім уже, я думаю, просто будемо хавати. Знов всі взяли свої джетбойли. Знов будемо всі закип'ячувати мівіну. Мох. А чого ви всі стоїте? Поїхали давайте. Да, у мене є гоупрошка в користуванні. За неї дякую Максу Співаку. Тому підпишіться на нього, класний чувак, класний робить контент. Я думаю, в сезон будемо з ним на великах ще ганять. Так що, Макс, дякую тобі за гопрошку. Якби не ти, не знімав би нічого такого екшового. Давай, давай, не бзди. А зараз буде смертельний номер. Називається номер Ікар. Ой, блядь.
Бля, ебать.
Давай, падай!
Давай!
Мак зараз говна роздасть. Не знаю, як я будую маршрути. Ми завжди їдемо в uphill. Завжди їдемо в uphill. Я не знаю як. У нас спусків, ну, немає. Просто завжди, завжди одні uphill. Я ж коли роблю маршрути, я їх стараюсь зробити прикольними. Не просто так, не якусь чепуху. Тут теж є мох. А, хороший мох. Так, наш стіл. Дивіться, можемо і туди піти. А що там лавочка є? Підстоп переробили. І зараз е, перейдемо на іншу сторону. Сядемо в, бесі... в, бесі... в бесідку, в бесідку, в альтанку. Аж сюди. Ди... Ого!
Лакшери.
Лакш, luxury.
Это лучше, чем на той неделе, Федор.
Отвечаю. Мангал. Мангал. Кам'яний. Це такий собі великий стаціонарний Jetboil. Що, що ти мене забираєш K T M уже? Ну ладно. Так я K T M і продав. У мене при тому повний рюкзак. Це двадцятилітровий рюкзак. Ні, ну десь, ну може не знаю скільки літрів рюкзак. Всі літри. Повний рюкзак жрачки.
Їдло буде.
Їдло буде. І ще й стікер сюди вставлю. <laughs> Так, це мої мажорні.
Вон ты бухло.
Оп. Вон, якщо надо. Може мене... Пора слухати музику. А я буду пробувати отакі от сублімати круті.
И уже иногда там такой баллонного цвета свитер.
Хі-хі.
Да, тут потом Wi-Fi настроишь.
Да.
Не упал.
А хуй нету. Блядь, живи и радуйся. И в западных странах такое
А це сублімати.
Террасы.
Макарошки?
Да, котлеткою.
Но они с левого берега, вот те, с которыми я встретился.
Другий раз в житті буду пробувати сублімовану їжу. Перший раз пробував її, е, чесно кажучи, такі були враження, наче я їм те, що приготував буквально три секунди назад. М'ясо було просто, от прям... <laughs> М'ясо було прям м'ясом. Ну, е, я не можу вам це пояснити, тому що ви просто, типа, дістаєте якусь штуку, запарюєте кипятком і їсте готову їжу. Ну, типа, прям максимально круто. Дорого, але круто. Варто хоч раз спробувати.
Перевал?
Перевал огромный. Из-за мигрантов или вообще сделать. Постоянно это типа обмен, уже и просто мусульман.
Оба! Так, пора пробувати. <laughs> Я вже ложку облизнув, було б топово. У, блін. Чувак, бля. Просто тупо порція хавчика, глянь. Круто, дорого. Блядь, з м'ясом.
Боже, воно так пахне. Блін, я теж хочу.
Охренеть. <laughs> Ну, е, знаєш, типа, в чому прикол? Коли ти їси е, залиту кипятком їжу, то немає розуміння, типа, того, що це має бути смачно. Ну, мівіна така прісна, типа. Ну, ти її їси і їси, як тирсу, знаєш, типа, ну, мівіна нереально наїстись. А це ти їси, ти не віриш в те, що це була колись, типа, просто заморожена, виморожена, засушена хавка. На смак це така їжа, наче ти її вдома півдня готував.
Так а що, мівіну не хочеться їсти? Типу, на постійній основі. А це можна їсти, їсти.
М. Це можна їсти і не просто їсти, це повноцінне харчування. Повноцінне, абсолютно нормальне харчування. Охренеть, просто візьми ложку і пробуй давай. <laughs> Поїли, попили, і все саме прекрасне і комфортне має колись закінчитись. Тому знову на джетбойлі наварили купу кави, наварили купу кип'ятка для їжі. Це я до чого веду, що тільки тихенько, тим, хто шарить, в магазині сім вершин з промокодом моїм FEDDOS двадцять відсотків знижки на все, на все неакційне. І при замовленні просто залишаєте цей промокод в коментарях, і буде вам щастя, і знижка в двадцять відсотків. Тому всім, хто сподобався Jetboil, всім, хто сподобалась продукція Sea to Summit, їдло, термуха, там все є, тупо все є.
Замовляйте в магазині сім вершин, там є все. І взагалі просто заїдьте в цей магаз на екскурсію. Вам, ну, реально зайде, бо там є товари, яких немає в більших магазинах. Тобто просто круто, круто походити по магазу і позалипати. І там є такий от класний чувак, Влад. От до нього звертайтесь. Я Влад і він Влад.
Очень хорошо.
Ай. Тепер Джетбойл буде варити нам каву. Так, народ, хто найбільше пива випив, той вогонь і тушить.
Тебя, у тебя два, у тебя.
Я!
Я еду такой, опа, руль такой, я такой, опа, понял, принял.
Поїхали на болото. Маршрут прикріплю під відосом. О! Приїжджайте до нас в суботу. Будете заригувати з нами так само. З хавчиком, з піском, з гревелами, з псами. Приїжджайте до нас в суботу. Я думаю, ви точно не пошкодуєте. Анонси у мене завжди в сторіс. Бажаючи, можете в чат вступити. Всім раді. Пофіг, що у вас, гревел, ем те бе, циклокрос. Чуваки на шосерах приїжджають. Приїжджайте на чому завгодно, аби катались. Так, я так викупаю. Судячи по слідам, десь тут недалеко гревел пес. Ну от ми і на фініші.
Тусуешься, блядь, бухаешь, там, движуешь, блядь.
От, от, от ми і на фініші, от, в принципі.
Я, короче, две недели спал под кроватью у какого-то чувака.
А я таки не поняв, ми якось так їхали, а потім раз і на фініші. Ви так на мене всі дивитесь, мені аж некомфортно, у мене цей страх сцени. Ну, я напився трав'яного чаю і мені трошки по барабану.
Земля не
Дати ще?
Давай. У нас кожен маршрут виходить так, що у нас якась є фішечка в маршруті. То у нас були ригачки, то у нас вогонь цього разу, і дуже тепло, до речі, було, можна було на підстопі стояти весь день.
Польский тип. Я вылетал, блядь, один раз Я не получил ни единого увечья.
Да, Настя сгнал.
Давайте, коротше, там ставте комент, підписуйтесь дизлайком, шмя- жмякайте дзвіночок, колокольчик, приїжджайте в суботу і не виділуйтесь.
Первый раз, никогда такого
Всім лизну, пока.